Це дзеркало. Ну, це чисто дівчача штука. Така побрикушка. Ну, окей. Я, ну, типу, зараз таким хтось користується. Якщо дівчата дивляться, напишіть. Ну, хіба що <laughs> у мене для цього якісь інакші застосування. Дзеркало таке розкладне, аля коксниця. <laughs> Так, добре, йдемо далі. Так. Якщо це листівки, я манав. Або листівки, або блокнот. 100%. Дуже схоже. <laughs> Попередніше ніхто не купив. Отака штука. Але це в нас Canon. Тут щось іще є.